Хімічні формули. Хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Наведу декілька прикладів формул. Цинк О, хлор 2, H2O, H2, O2, алюміній бром 3, H3PO4, H2SO4. Хімічні формули складаються з символів хімічних елементів та певних цифр. Так ось, якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів, а кількісний склад за допомогою індексів. Це якраз ті маленькі цифри в хімічних формулах. Індекс – це цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного знака і позначає число атомів даного елемента. Запам'ятайте, що індекс 1 у хімічній формулі не пишеться. Тобто, якщо у формулі записано знак хімічного елемента без індексу, це значить, що у частинці речовини міститься один атом даного елемента. Хімічні формули речовин молекулярної будови показують склад. Це молекулярні формули. Наприклад, О2 – молекулярна формула кисню. У молекулі кисню містяться два атоми хімічного елемента оксигену. Гелій – це молекулярна формула інертного або благородного газу гелію. Молекули благородних газів одноатомні. H2SO4 – це молекулярна формула сульфатної кислоти, яка містить 2 атоми гідрогену, 1 атом сульфуру і 4 атоми оксигену. Хімічні формули речовин немолекулярної будови показують найпростіше співвідношення числа атомів хімічних елементів у речовині. Такі формули називають найпростішими формулами. Група атомів, склад якої відповідає простій формулі речовини, називається формульною одиницею. Для простих речовин немолекулярної будови формульною одиницею є атом, тому їх формули записують просто знаками хімічних елементів без індексів. Наприклад, купрум – це формула міді, яка показує, що її формульною одиницею є атом. Групи атомів, що повторюються, беруть у дужки. Наприклад, магній OH двічі. У магній гідроксиді на один атом магнію припадає 2 атоми оксигену і 2 атоми гідрогену. Кальцій 3 ПО4 двічі. У кальцій ортофосфаті на 3 атоми кальцію припадає 2 атоми фосфору і 8 атомів оксигену.
У хімічних записах використовуються коефіцієнти. Коефіцієнт – це цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число окремих атомів, молекул або формульних одиниць. Зверніть увагу, що коефіцієнт 1 не записується. Символом О позначається один атом оксигену. Запис 3H2 означає три молекули водню, кожна з яких складається з двох атомів хімічного елемента гідрогену. Запис 10H2SO4 означає 10 молекул сульфатної кислоти, кожна з яких містить по 2 атоми гідрогену, одному атому сульфуру і по 4 атоми оксигену. Запис 2 магній OH двічі означає дві формульні одиниці магній гідроксиду, що складаються з одного атома магнію, двох атомів оксигену і двох атомів гідрогену. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал.